Вони першими їдуть на виклик у разі надзвичайної ситуації, коли життя тримається на волосині. Вчасно приїхати для рятувальників – золоте правило. Відтепер в арсеналі першого пожежно-рятувального загону ДСНС України в області ще один залізний кінь, обладнаний за останнім словом техніки. Це подарунок луцькій громаді від німецького міста Швайнфурт. Допомагало налагодити співпрацю двох громад машинобудівне підприємство, яке, зокрема, працює й в Луцьку.
Вся ця комунікація, і ідея, і потенційна співпраця зародилася з того, що є компанія СКФ в Україні, є компанія СКФ в місті Швайнфурт, досить велико, серйозно представлена, є відповідно люди, є представники в міській раді в Швайнфуртській. І з цього всього почалася комунікація, перш за все, ну а потім безпосередньо співпраця.
Спершу рятувальний автомобіль прибув до українсько-польського кордону. Саме там начальник пожежної частини німецького міста провів інструктаж нашому луцькому рятувальнику. За словами Руслана Безеки, цей «Мерседес» буде допомагати особовому складу під час повеней, ДТП, ліквідації аварій з витоку небезпечних речовин, розборах зруйнованих конструкцій.
Автомобіль спеціальний аварійно-рятувальний, він, на відміну від класичної автоцистерни, без води для ємності, без пожежного насоса, але призначений для інших функцій. Призначений для доставки особового складу і різного аварійно-рятувального обладнання по різних типах дорог складності. Значить, автомобіль повнопривідний, дизельний.
Сертифікат на володіння автомобілем і ключі від нього на подвір'ї рятувального загону вручив працівникам ДСНС Ігор Поліщук.
Це не тільки пожежі, а й інші надзвичайні ситуації, які можуть виникнути. От і зараз працівники, скажімо, вже пройшли навчання під час передачі цього автомобіля, коли ми його отримували як, скажімо, пункт такий перевалочний в Польщі. І зараз вже безпосередньо він прибув в частину, буде використовуватися нашими надзвичайниками для різних ситуацій, які виникають в процесі роботи.
Відтепер місто Швайнфурт в Німеччині і Луцька громада задекларувала свої партнерські відносини. І цей рятувальний автомобіль – перший приклад співпраці. Ірина Кудря, 12 канал.